Друзі, у цьому відео я вас хочу познайомити з декількома закордонними українцями та бельгійцями, які з початку війни допомагають Україні. Це люди, на яких хочеться рівнятися. Це люди – стовпи націй, на яких ці нації будуються і тримаються.
Шкодували не це, але
Місія здійснена.
Зараз ми знову шукаємо 5-6 автомобілів.
Як зібрати в Бельгії 100 тонн допомоги для України?
Костюми, хімзащита.
І відправити 4 десятки автомобілів швидкої.
От бачите, навіть невеликі лікарні, куди пішла допомога. У Києві, біля Києва, Конотоп, Чорнобиль.
І що робити зі втомою від війни, яка накриває західні країни?
Вже хочуть зняти тему з порядку денного.
Як один український лікар об'єднав навколо себе 200 неймовірних людей. Ранок Дня Незалежності. В Києві на алеї пам'яті ліквідаторів ЧАЕС черга швидких. Втім, поруч жодної тривоги. Люди посміхаються і вручають нагороди невисокому чоловіку, що, схоже, зашарівся від уваги. Ігор Вітенко – лікар, який колись в юності теж був в загоні ліквідаторів ЧАЕС. Згодом виїхав жити і працювати в Бельгію. За багато років зробив і кар'єру, і власну клініку. Тут він спокійно приймав пацієнтів до 24 лютого, дня, коли у Ігоря Вітенка з'явилася місія, яка за ці 6 місяців об'єднала сотні людей у Бельгії навколо допомоги Україні.
Jawel, jawel. Meloen.
Пані Марія з містечка Едегем пригощає нас домашнім печивом. Вона приносить його з собою на чергування до місцевого гуманітарного складу.
Ми працюємо тут вже 30 років, але коли почалася війна в Україні, відразу переключилися на збір допомоги для українців. Нас просто приголомшує те, що у вас відбувається.
Одяг для дорослих та дітей, посуд, постіль, продукти. Звичайні бельгійці приносять сюди речі у сумках і привозять велосипедами.
Я зібрав трохи одягу та медикаментів. Дуже хочу, щоб в Україні швидше скінчився жах і ви викинули Путіна.
Путін weg is.
Дехто привозить допомогу і цілими автомобільними причепами, подушки, ковдри і навіть ліжка. З цього складу в Україну вже відправили фуру речей, зараз готують другу.
Війна в Україні зараз головна тема у нас в усіх розмовах, бо через неї дуже змінилося і наше життя тут в Бельгії. Ростуть ціни на бензин, на продукти, і це все через одного російського ідіота, який наробив біди на увесь світ.
Тут же чекає і медичне устаткування, апарати для гемодіалізу, прилади для операційних, дитячих відділень. Цей склад один з тих, що працює з місією Ігоря Вітенка.
Все почалося з перших днів війни. Тоді лікар терміново взяв відпустку, покинувши спокійне бельгійське життя, і рушив в Україну.
Коли ми в'їхали, я 2 березня в'їхав в Україну з цілим караваном, поляки дивувалися, кажуть, ти куди їдеш? Кажу, на війну.
Караван складався з кількох автівок, забитих під дах медичними матеріалами та ліками. Ігор вже їздив на війну у 2014 році і знав, що зараз буде найпотрібніше. Руслан, Дмитро, Володимир тоді екстрено допомагали збирати перший рейс. Відтоді офіс їхньої компанії перетворився на центр для безперервного збору гуманітарної допомоги. Чого тут тільки немає.
Костюми, хімзащита. Надіюся, що воно не буде потрібне, але нам дали безкоштовно майже 200 штук. Натовський цей стандарт.
Це передав один з бельгійців, у якого хлопці викуповували авто. Автівки та реанімобілі для фронту – головна їхня турбота.
Ця машина вже піде на ЗСУ. Там переважно вони знімають ту задню частину. Це все знімається.
У відповідь захисники з передової надсилають ось такі подяки.
Окремий загін спеціального призначення розвідки. Дуже вдячні за поміч з автомобілем. Слава Україні!
І присилають все нові запити.
Деякі присилають зразу 100 фоток, таких, що просто хочеться сідати і плакати. Люди розказують кожен свою історію, ну, такі якусь правдиву, так як воно є. Ну і ми тоді беремо то все до уваги і займаємося, іменно шукаємо тим, що то, що кожній конкретній там бригаді потрібно.
Одні просять великі амбуланси, інші – невеличкі, як цей.
Дехто хоче, наприклад, таку маленьку компактну машину, але це також повноцінний амбуланс, в ньому все є, ліжко для евакуації.
Ось ця машина вже у іншій частині Бельгії. На великій галявині поруч звучить гімн України. Жителів невеличкого містечка Мол запросили на День допомоги Україні. Основний транспортний засіб тут – це велосипед. І щоб зрозуміти, скільки людей відгукнулося, достатньо подивитись на велопарковку. На вході амбуланси місії Ігоря Вітенка. Ініціатор заходу, бельгієць Маартен, невтомно пояснює кожному, куди підуть ці машини. Найбільший інтерес викликає ось ця невеличка карта на лобовому склі.
Dus een kaart van Oekraïne. En wat we eigenlijk proberen laten zien is dat
Це карта України. Тут ми хотіли показати, що у нас є великий склад у Вінниці, куди приходить наша допомога. І от регіони, куди вона розходиться. Щось іде напряму в лікарні. Частину ми доправляємо за допомогою Укрпошти.
І тут можна побачити, що навіть у Попасну був відправлений наш амбуланс. Правда, після захоплення росіянами не знаю, що там лишилось. От бачите, навіть невеликі лікарні, куди пішла допомога. У Києві, біля Києва, Конотоп, Чорнобиль.
Ці автівки вже 33-й, 34-й і 35-й реанімобіль, який вирушає в Україну. І жодна машина не пішла порожньою, кожна була забита медикаментами та спеціальним матеріалом. Збирати його допомагають і бельгійські лікарі-волонтери, які також згуртувались навколо місії Вітенка. Вона розрослася вже до кількох сотень людей.
Voor ons is het ook belangrijk we als artsen samenwerken met artsen in Oekraïne.
Для нас важливо, що ми тримаємо зв'язок з лікарями в Україні. Ми слухаємо їхні запити, що їм найпотрібніше, і намагаємось все це тут знайти по лікарнях та організаціях, що продають медичні матеріали.
Dus we luisteren ook, we hebben daar de connecties, we luisteren ook binnen, wat hebben we nodig en dan proberen we het hier te
Найперше, це спеціальний матеріал для швидкого загоєння ран. В українських шпиталях Ігор Вітенко впроваджує методику, з якою давно працює в Бельгії.
Я приїхав в Вінницю, провів аналіз роботи, побачив, що хірурги молодці, травматологи молодці, вони збирають ті кісточки по сантиметру, по міліметру, склеюють, скручують. А далі великі дефекти ран потрібно закривати. Це величезні рвані рани від вогнепального поранення, від взриву ракет. Їх треба закривати. Якщо не закриєш, значить це грозить ампутацією.
Каже, у лікарнях Вінниці та Хмельницького, де він працював у перші місяці війни, ампутації не зробили жодної, а це для нього теж частина місії, бо лікар вражений стійкістю українських бійців.
Коли перші дні я приїхав, в мене не було достатньо знеболювачів. Солдат до медсестри каже, дай мені кляп в зуби, я зажму, а ти, док, роби свою справу, бо я повинен бути здоровий, я маю повернутися знову в свій батальйон, свою роту і далі воювати.
Автомобілі швидкої, ліки, матеріали для загоєння ран, операційні столи, лампи, медичне устаткування. За 6 місяців війни вони переправили в Україну понад 100 тонн допомоги. На початку шукати все це було значно простіше.
Була така ситуація, що машина, наприклад, коштувала 8,5 тисяч. Що говорити, що це для України, що це для фронту. І буквально 2 тисячі євро він мені опустив на цю машину і сказав: добре, я не буду на цій машині заробляти взагалі нічого, я віддаю за те, що я купив.
Але з кожною автівкою шукати кошти стає все важче.
Dus er zijn een hoop vrijwilligers.
Люди втомлюються від новин з України, і це правда, фокус уваги слабшає. І ми бачимо, як складніше працювати проектам, важко з транспортуванням, дуже високі затрати, але це нас не зупиняє.
Не зупинятись, ворушити людей, нагадувати їм про реальний стан речей – це теж місія.
Dat het belangrijk is.
Дуже важливо, щоб ми особливо тут, на Заході, розуміли, що війна в самісінькому розпалі, і ми маємо продовжувати привертати увагу, бо вже хочуть зняти тему з порядку денного. Але ми маємо доносити, що потреби українців ще дуже великі, і продовжувати працювати і виявляти солідарність з народом України.
Гюнтер закладає останні пакунки, і 3 амбуланси прямо з благодійної акції Бельгії вирушають в Україну.
Допомагаємо з задоволенням, передаємо автомобіль.
У День Незалежності ключі отримають лікарні Центру радіаційної медицини, Київський військовий шпиталь, також автівки швидкої поїдуть на фронт. Нові господарі задоволено оглядатимуть такі необхідні нині залізні конячки. А Ігор рахуватиме. Загалом його команда передала Україні вже 40 автівок.
Зараз ми знову шукаємо 5-6 автомобілів. До нас підключився ще американський фонд, мої колеги, українські лікарі, які проживають в Америці, в Канаді. Ми домовилися про співпрацю. Думаю, що до кінця року ми підтягнемось і до сотні.
Війна триває не лише на фронті, бо аби наші воїни били російського ворога, мають бути ті, хто підставляє їм надійне плече в тилу, щодня робить те, що може, і навіть те, що здається неможливим, мріючи про перемогу.
Ще від початку війни плануємо стіл накрити звідти аж сюди, коли виграємо. А так робимо то, що робимо.
Власне, в цьому і є місія. Олексій Кобзар, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
В описі до цього відео є посилання на Facebook-сторінку місії. Слава Україні і до наступних зустрічей!